Я не розповідатиму вам про різні сайти, де дають дві з половиною копійки за те, що ви будете ставити комусь лайки, а поділюся з вами чотирма способами, які наразі працюють і приносять гроші, і це нормальний дохід, якщо ви, звісно, будете з розумом до цього підходити. Перший спосіб підходить тим, у кого немає якихось власних проєктів чи конкретної діяльності. Ви можете допомагати іншим людям, з ними співпрацювати. Що я маю на увазі? Наприклад, я маю сітку телеграм-каналів, в яких виходять новини, і воно монетизується за рахунок реклами. Я жива людина, я сплю, я маю якісь справи, і тому в той час, коли я сплю або ще маю якісь справи заплановані, я поручаю, в мене є менеджер, який займається саме тим, що бере замовлення в той час, коли я не можу цього робити. Ця людина мені допомагає і отримує свій відсоток. На цьому каналі ви бачите прев'ю на кожному відео, їх роблю не я, в мене є дизайнер, який їх виконує. Ця людина також, при тому, що не знімає свій контент на YouTube, заробляє на тому, що робить прев'ю мені і іншим авторам. Ви можете не обов'язково робити прев'ю чи бути менеджером телеграм-каналу якогось. Ви можете знайти купу діяльності ось такої, де допомагаєте іншим людям заробляти і отримуєте свій або відсоток, або фіксовану суму, як, наприклад, у випадку з прев'ю. Другий спосіб, з якого особисто я починав, це створити якийсь паблік, тематичну сторінку в Інстаграмі і почати продавати там рекламу, таким чином її монетизувати. Цей спосіб вже доволі давно актуальний, але він досі працює, досі, якщо ви будете робити це розумно і, як я розповідав по підкасті, просуватися, то у вас буде все чудово і ви будете таким чином не в перший місяць, може й не в другий, але з часом ви розвинете сторінку, а може й не одну, і таким чином будете продавати рекламу, просуватися і мати результати. Зараз на екрані ви бачите один з моїх пабліків в Інстаграмі. Він не дуже великий, в ньому всього тринадцять з хвостиком тисяч людей, але це не заважає йому монетизуватися за рахунок продажу реклами. Бачите, ось одна реклама, ще одна. Ось, і якщо піти по аккаунту далі, можна дивитися, що доволі багато тут реклами, і цей аккаунт системно монетизується за рахунок того, що, по-перше, я його просуваю, я над ним працюю. Бачите, він охоплює без вкладень рекламу більшу аудиторію, ось шістнадцять і сім тисяч людей за місяць, це саме унікальних користувачів, при тому, що в ньому тринадцять з хвостиком тисяч. Тобто він постійно виходить в топ по хештегах, в рекомендації і таким чином набирає, набирає перегляди, охоплення і приходить поступово нова аудиторія. Для того, щоб так було, треба постійно вести сторінку і, звісно ж, потім не забувати про те, що треба підтримувати цю активність, а не просто один раз ви її там якось зробите, і вона у вас на все життя закріпиться. YouTube канал також чудове джерело доходу. Звісно, не думайте, що ви при якихось там невеликих переглядах або навіть середненьких в Україні будете отримати великі гроші. Ні, це зовсім не так. І підпишіться на канал і вмикайте дзвіночок. Я кожного місяця показую підписникам, який дохід з монетизації на цьому каналі. І Ті, хто вже бачили, розуміють, що на монетизацію розраховувати це не дуже добре. Треба фокусуватися ще на яких способах. Ви можете продавати рекламу. Навіть на цьому невеличкому каналі були рекламні замовлення. Ви можете продавати свої послуги, це більш ефективний метод. І як доповнення до першого способу ви можете не тільки там в Інстаграмі розвиватися або в Тіктоці, а ще й, наприклад, на Ютубі просувати і свої послуги таким чином пропонувати людям.
Зараз на екрані ви бачите мою особисту сторінку, яку я веду і просуваю на постійній основі, і вона приносить мені клієнтів за рахунок того, що я роблю контент, який, по-перше, виходить в рекомендації. Бачите, ось на аккаунті немає двох тисяч підписників, а професійна панель, ось відкриємо, аккаунт охоплює понад дванадцять тисяч людей, при тому, що я таргетовану рекламу тут не використовую і взагалі, ну, не купую рекламу на цю сторінку. Це чисто органічний трафік. Ось, наприклад, бачите, рілси, вони заходять і приносять перегляди, які надто більші, ніж кількість аудиторії, через те, що вони оптимізовані і зроблені з чіткою метою. Таким чином, ви можете просувати свою якусь діяльність, показуючи, що ви робите, як ви робите, кому ви будете корисні і за якими умовами з цим можна працювати.
Телеграм-канали дуже хайпова, дуже актуальна тема прямо зараз, у дві тисячі двадцять третьому році. Я вже цілий список відтворення на каналі створив і поповнюю регулярно відео по просуванню, по монетизації Телеграм, як ви можете це робити. У мене в самого є сітка телеграм-каналів, які я монетизую через те, що продаю рекламу. Ви можете прямо зараз залітати в цю тему і починати працювати. Знову ж таки, тут треба мати або інше джерело трафіку, або вкладення в просування.
Бачите один з моїх телеграм-каналів, який я веду і монетизую за рахунок продажу реклами. Ви можете подивитися, взагалі багато зараз таких телеграм-каналів, вони монетизуються за рахунок того, що в них продається реклама, і таким чином аудиторія, яка тут є і читає новини, вона отримує користь у вигляді інформації. Так, бачите, тут постійно виходить контент. І також той, хто його створив, отримує гроші за рахунок продажу реклами.
Якщо ви хочете бачити більше способів про те, як заробляти в інтернеті, то прямо зараз клікайте ось сюди. Там я поділився ще способами, яких не було в цьому відео.